Всім доброго здоров'я! На сьогодні максимально актуальним питанням, яке хвилює усіх наших українських дівчат, жінок, блогерів, тіктокерів, психологів, психіатрів і так далі, є наступне. Скільки їх було до мене? Скільки в тебе було сексуальних партнерів до мене? Це питання є максимально актуальне. Це питання є у всіх топах, воно займає перші місця і так далі. Отже, відео номер 1. Увага на екран.
Самый опасный вопрос, на который нельзя отвечать. И этот вопрос звучит так: сколько у тебя было половых партнеров до меня? Если же этот вопрос все же прозвучал, вам стоит задуматься, к чему он был задан. Какое количество вы бы ни назвали, это может быть поводом и рычагом для манипуляции.
Як бачимо з даного відео, що це питання є максимально небезпечним. Це те, що знищує в одну мить, в одну секунду всі стосунки, будь-які взаємовідносини і так далі. <laughs> Отже, дивимося відео номер 2, будь ласка, увага на екран.
Скільки пацанів тебе чпокало? Кожен раз, коли ми починаємо нові стосунки, або коли ми всередині тих нових стосунків, там пройшло вже 3 місяці, пацани мають якийсь такий прикол, вони собі, блядь, так лежать, лежать, думають, думають, і за хвилину такий: чуєш, блядь, а скільки мужиків в тебе було?
І хер його знає, що йому відповісти.
Якщо йому казати, що їх було більше, ніж 3, то вони піздець як починають обіжатися, ви то помітили?
Їм прям піздець як стає боляче на душі.
І бридко.
Вони не можуть зрозуміти, чому в свої 25-26 ти не цнотлива.
І чому ти не чекала на його сосиску дотепер?
І є такі пацани, які піздець як починають тебе соромити, типу, як так можна, ти ж дівчина.
Але ви запитайте їх, скільки дівок в тебе було.
І він такий: чекай, дай мені порахувати, зараз я подумаю. І починає пальці загинати.
І так гонорово видає, та багато, більше 20.
І він красавчик.
В той момент він відчуває, єбать, я молодець.
Ну, а ти сидиш і така, ну та, він ж мужик, йому можна, тестостерон і всяка ця херня, ну та. Тобі, блядь, не бридко, тобі, блядь, не похер.
Або ти там йому скажеш, ну, в мене був там один партнер, і він такий, ага, один, значить, тебе ніхто не хотів.
А як більше, то вже жопа.
На днях моя сестра переспала зі своїм новим хлопцем, і він типу такий каже до неї: я відчув, що воно не туго йшло, і мені здається, в тебе було багато.
В список рівностей чоловіка і жінки потрібно вкласти ще цей, щоб вже все було одинаково. Ну от напишіть мені, в кого такого питання не було взагалі.
<laughs> Не туго йшло, як висловлюється наша українська дівчина. Знаєте, що я хочу вам сказати? Якщо взяти 25-річного хлопця, 25-річну дівчину і дати їм одне те саме питання, скільки в тебе було там тих партнерів і так далі, то я вам даю гарантію 100%. У більшості випадків у дівчини було набагато більше досвіду, набагато більше практики, набагато всього більше, експериментів і так далі.
Подружка подружці хвалиться, розказує, як було гарно з тим, як було гарно з тим, які там вона отримала нові емоції і так далі. Вони навіть це на загальне обговорення виставляють, вони цим хизуються і так далі. Ось, будь ласка, для підтвердження моїх слів, відео на екран.
Меня выебали 20 минут назад. <laughs> А вот две розы. Брови сделала. А потом сразу выебали. Меня вытрахали, как суку, вдоль и поперек просто. Или иду вообще. У меня ноги дрожат.
<laughs> Як бачимо, дві троянди цілком достатньо. Це відповідь для тих, хто до сих пір думає, я знаю, є такі чоловіки, є такі хлопці, що треба добиватися, добиватися, старатися, дарувати подарунки, на курорти водити і так далі. А коли запитаєш, який я в тебе по рахунку, яка буде відповідь? Ти в мене другий, ти в мене третій, другий або третій. Навіть жінці буде 35 років, 40 років, ти в мене другий. Чоловічий варіант відповіді, будь ласка, увага на екран.
Помічали ви такий прикол, що у всіх дівчат у будь-якому віці завжди три сексуальних партнера за все життя? Три партнера. Їй 29 років, вона така: три чоловіка. Ну, перший, тоді, давно, у 18, коли ми закохалися і произошло волшебство. Другий, той, з яким були найдовші, найсерйозніші стосунки, років 5, 7, 12. І ти. Більше нікого.
Ти завжди будеш третій. І незалежно від того, скільки жінка має років – 25, 35, а то і 50. Жінки зараз відпочивають, гуляють у своє задоволення. Будь ласка, відео на екран.
Коли внутрішній голос говорить: "Схаменись, жінко, згадай, скільки тобі років", то шило в сраці каже: "Живем один раз".
А ми продовжуємо нашу передачу і задамо собі таке питання. Чи існує різниця? Чи є різниця між тим, як гуляє чоловік, і між тим, як гуляє жінка? Будь ласка, жіноча версія, відео на екран.
Если у женщины было много мужчин, то, скорее всего, она уже ненавидит их всех, повидала столько всякого, что уже не хочет ничего. Если у мужчины было много женщин, то одна ему там привила чувство стиля, другая вкус к музыке, третья про искусство рассказала. И на выходе мужчина, прошедший через множество женских рук, становится таким вот принцем, вот то самое идеальное воплощение мужчины.
А ми продовжуємо цю тему, і зараз я вам покажу відео, скажімо так, чоловіча думка. Будь ласка, увага на екран.
Чоловіки, не користуйтесь беушними машинками, якщо здатні купити нове. Бо подібне так само і в житті з жінками. Жінки, вони теж можуть бути як беушний автомобіль, тобто БУ. Не беріть БУ. Завжди вже хтось його юзав. Які автомобілі? Вам же неприємно, коли хтось там пердів на те сидіння. Поважайте себе, бо ви самі себе нечистю наділите, тобто безчестям. Якщо вам жінка не передала в руки честь свою, чистоту, чесність, у вас сім'я буде безчесна, брехлива. І ніколи там щастя, любові не буде. Не брешіть ні собі, нікому.
Одним словом, дискусії на цю тему будуть тривати вічно. Але я повторюю ще один раз, ця тема на сьогодні максимально актуальна, максимально всіх зачіпає. На цю тему навіть висловився наш український експерт, загальновідомий, загальноукраїнський. Я навіть дивуюся, що він висловився на цю тему. Така шановна, шановна всім відома людина. Будь ласка, увага на екран.
Если у девушки было много сексуальных партнеров, стоит ли строить отношения, если тревожит вопрос? Вопрос строится не от того, было много сексуальных партнеров или нет. Но могу сказать вам при ответе на вопрос, зачем вам это надо и чем вы готовы для этого пожертвовать. Но могу сказать так, что если эта тема беспокоит вас аж до выноса на FB Life, значит, когда вы построите с ней отношения, она вас будет мучить все время существования этих отношений. Теперь вопрос, не разрушит ли это ваши отношения до того, как оно их построит? Задайтесь этим вопросом. И не лучше ли прояснить все раньше, получить на это ответ, и тогда идти в отношения, либо просто как это, волевым образом задавить эту тему в себе, или сменой точки зрения, это гораздо сложнее осознать, или просто не строить эти отношения. Вы мину подкладываете под отношения, она взорвется. Если сейчас вас это беспокоит, она взорвется и потом. Надо менять отношение к этой теме, если вы всерьез хотите в ней разобраться.
Одним словом, згідно з думки нашого українського експерта, якщо тебе ця тема хвилює, ти будеш мучитися все життя. А для тих чоловіків, котрі одружуються з жінками після першого розлучення, після другого розлучення, для вас є дуже гарне відео. Будь ласка, увага на екран, не судіть дуже строго. Ваша увага.
Я же, девки, я после развода, как я выступала, блядь, я ж, ну, из брака, ну, у меня там было там 3 любовника, да, было там. Но я когда вырвалась на свободу, я, блядь, я так выступала, блядь, это был пиздец, просто, блядь. Я как с хуя сорвавшись, как будто с тюрьмы выпустили. Это, короче, у меня 18 июля я мужа выгнала нахуй, а 2 августа я уже ебалась, блядь. Я помню, день ВДВ, блядь, был, блядь.
Блядь, сука, я так выступала, девки, просто пизда, столько мужиков было. Мама, не горюй, блин, там какие, блядь, у меня там мужики были, блядь. Это же было такое веселье, блядь.
Есть что вспомнить.
Ой, блядь, девки, там такое было вспоминать, там вообще, веселилась я, бля. Самое лучшее.
Столько было, рассказать нечего, да?
Как это приятно вспомнить, стыдно рассказать, да, говорят?
Вот так вот послушаю, и замуж вообще не хочется.
Ну тебе
Ось така історія на сьогоднішній день. Що я хочу вам сказати? Хлопці, чоловіки, думайте за себе в першу чергу, за своє здоров'я, свої гроші, своє благополуччя, свою кар'єру. Ваше життя у ваших власних руках. Не залипайте на тих жіночих розкішницях, запашницях, як вони всі зараз говорять. Цінуйте себе, любіть себе, і все буде добре, прекрасно і чудово у вашому власному житті. Наша передача вже до завершення підходить. І на закінчення з нашою давньою традицією, будь ласка, трошки української музики. Всім добра!
Сьогодні бривши піську мозгувала, чому хлопці все прекрасне навпаки, завжди розкішницею піхву називала, та щавелем чомусь зовуть чоловіки. В піснях вона описана казково, про це маестро правильно сказав, придумав підзалупний інше слово. Пизду він запашницею назвав. Запашниця, запашниця, ніжна назва для пизди, не щавель і не куниця, і не потка, як
Ёб свою мать.